Євгеній Руденко 2 роки поспіль виграє Кубок України з автомодельного спорту. Привіз його з собою, бо приз перехідний.
Приехало очень много спортсменов, очень много опытных.
Приїхали дуже багато досвідчених спортсменів. У них якісна техніка та висока майстерність пілотування. Боротьба буде дуже запеклою. 5-6 моделей мчатимуть у декількох секундах одна від одної впродовж всієї гонки. Проте думаю, що мені вдасться зберегти швидкість і забрати кубок до Харкова.
Саме у Харкові 1958 року відбулись перші змагання з автомодельного спорту не лише в Україні, а й в цілому Союзі. У Львові востаннє подібні перегони відбувались 30 років тому, розповідає президент федерації Віктор Качур, який займається цим видом спорту уже понад 50 років.
Знайшовся ентузіаст Володимир Мельничук, який взяв на себе основне навантаження, щоб провести ці змагання і відродити цей напрямок у Львові та області.
Володимир Мельничук у цьому спорті близько року.
У нас це не розвинуто, і тому не було де займатися, і воно так закінчилось на стадії хобі. А минулого року щось знову згадали за це хобі. Син підріс, ми поїхали в Київ на одні змагання, на другі, почали показувати якісь результати. Відповідно, і воно нас затягнуло в цей спорт.
Син Володимира Мельничука Олег – єдиний представник області на Кубку Львова. У своєму класі він зайняв друге місце.
Я виступаю в класі TC Stock 21,5. Ну, сильний клас досить. Ще треба займатися і займатися, але вже є результати і добре.
В автомодельному спорті хлопці виступають разом із дівчатами. 10 років займається ним черкащанка Марія Полосухіна. Кілька разів виборювала призові місця, каже, на цьому кубку їй не просто змагатися з хлопцями. Марія розповідає, як керувати моделлю за допомогою спеціальної апаратури.
Тормоз і задній хід, але не всі його застосовують, тому що деякі зовсім відключають, тому що задній хід заборонений на змаганнях.
Такий пульт коштує від 300 до 1000 доларів, каже Євгеній Руденко. Він також розповідає про свою машину. З нею виступає у найпотужнішому класі F2. Тут об'єм двигуна внутрішнього згоряння становить 3,5 кубічні сантиметри. Євгеній каже, модель купують, однак повністю розібраною.
Это модель.
Це модель класу F2, масштаб 1 до 8, повний привід на всі чотири колеса, двоступенева автоматична коробка передач, двотактний двигун. На прямій розвиває швидкість до 70-80 км за годину, на довгій прямій може їхати до 140 км за годину.
Сам Євгеній цього разу не переміг. Першим у класі F2 прийшов його напарник по команді Олег Іванов, а у класі TC Nitro Дмитро Кот із Києва. Між своїми заїздами виступає в ролі механіка, адже автомодельний – це командний вид спорту. Під час перегонів тут передбачені кілька пітстопів зі зміною шин та дозаправками.
Ми, грубо кажучи, допомагаємо один одному. Коли на етапах кваліфікації, в принципі, одному можна провести кваліфікацію, тобто ти модель заправив, в принципі, вистачає на 5 хвилин кваліфікації заправки, от, то вже в фіналах, ну, сам же ж ви тільки що бачили, як виходить заправка, тому треба обов'язково мати напарника.
Для популяризації цього виду спорту у Львові створили RC Racing Club Львів. Більше інформації про нього можна знайти, зокрема, на Фейсбук-сторінці клубу. Богдан Звоник, Андрій Іщик, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львів.